Я щиро дякую. СУ-536, Житлобуд-2, десь 11 чоловік було в вашій організації, 10 чоловік Житлобуд-2. Значить, ну і всі решта, звичайно, що у нас є і приватні підприємства, і окремі фірми приватні. Тому щиро від душі дякую за надані нам місця для проходження практики. Чому? Тому що, напевно, нам в подальшому, напевно, трохи по-іншому треба планувати роботу. Якби сьогодні дійсно ви потрапили зранку чи хоча б вчора на оцей захист і послухали, що хлопці розказують, що їм дала та практика переддипломна, то, напевно, дійсно були би трошечки дійсно ми всі і вражені тим. Чому? Тому що сьогодні, здавалося би, такий дуже спокійний хлопчик Кирилюк, значить, який тримає в руках диплом, не диплом, а, перепрошую, звіт свій по практиці, і він, бачу кольорові такі картинки. Я думаю, що ж він взяв? А він був якраз Су-536 на будівництві об'єкта. І там він так дуже гарно відобразив той проект, який будується на сьогоднішній день. Тому щиро і щиро дякую. Я хотіла би так коротенько ще раз сказати на тому, що, звичайно, ми намагаємося нашу програму удосконалити. На сьогоднішній день, кажуть таке слово, модернізувати, тобто, щоб вона відповідала тим сучасним тенденціям розвитку будівельної галузі, щоб вона включала таку співпрацю і роботодавців, і інших стейкхолдерів, ну, тобто, які нам надають, повторюю, шанс того розвитку. Тому на сьогоднішній день, крім того, що вже прозвучало, англійська мова, на сьогоднішній день ви знаєте, що є таке поняття soft skills, це м'які такі навички, тобто крім твердих навичок, що діти вміють роками працювати, вони повинні ще вміти комунікувати, значить, шукати якісь швидкі рішення, використовувати інноваційні технології і тому подібне. Тому я закликаю вас до такої співпраці і надавати їм можливість якраз під час проходження переддипломної практики і в подальшому, коли вони підуть до вас на роботу влаштовуватися.
Ні, але прибирала, кажу, 6 років Лариса Миколаївна 10 квітня.
Тому що ще би хотілося так, можливо, спільно з вами обговорити, про те, що дійсно ми намагаємося використовувати сучасну нормативну ту базу, нормативні документи, ДБН, стандарти і тому подібне. Можливо, щось у вас є нове, щось цікавіше, чим ви на сьогоднішній день користуєтеся. Тому також хотілося б допомоги з вашої сторони, бо, можливо, ми десь щось, як кажуть, і не встигаємо за тим життям. Хотілося б також, щоб вони вивчали ті сучасні технології на базі ваших практик, але в нас також є чим трошечки похвастатися, навчальні похвалитися, хай буде таке слово, діють навчальні центри, де ми також проходимо навчання, і Цельзіт, і Снєжка, і КНАУФ, і інші. Тому охоплюємо, як кажуть, всесторонньо всі ці знання, ну і готуємо того фахового молодшого бакалавра. Бо хотілося б мені сьогодні розпочати ще з того слова, коли ми всі вчилися на ПЦБ.
Правда? Промислове і цивільне будівництво. Потім вже зараз ви бачите 192 будівництво та цивільна інженерія. Був молодший спеціаліст, тепер фаховий молодший бакалавр. Тобто йдуть зміни, тому ці зміни треба нам сприймати і якимось чином оцю нашу програму вдосконалювати. Ну, напевно, я сказала все.
Добре, дякую, Лариса Миколаївна. Я вже модератором тут зараз виступаю.
Добре.
Ну, я хотів би, не знаю, чи наші гості готові сказати своє бачення, виходячи з того, що ви почули, особливо тут в контексті тому, які от пропозиції ви б могли б сказати, ми десь озвучили, там, іноземної мови, м'які навички, ви або сучасні, ви або підтвердите зараз, або спростуєте, можливо, чи ще доповните наші зміни ті є.
Сучасні технології. Нормативну літературу якусь, так?
Наталія Євстахівна, ну от що ви?
Так як говорили сьогодні, що проходило у нас 11 практику дітей з цієї спеціальності, скажу, з кожною дитиною, ну це кожна дитина індивідуальна, підхід до кожного було особисто.
Мгм.
Я бачу, що хлопці, які хотіли, вони мене зразу питали, а де можна побачити щось нове, а де можна те, або де можна те. Бо для таких дітей завжди в нас відкрита допомога, тому що ми надаємо всю інформацію, яку треба по проєктах, по написанню там завдань, які їм задано, і вони мають дуже хороший практичний досвід, тому що приходять до майстрів виконробів на дільницю, от я їх всіх розподілила по 2-3 чоловіки, і вони були на будівництві, де будуються житлові будинки, і вони за тих 3 неділі, ну, яка практика була, навчились, я думаю, багато, бо приходили вже після того, і я так вже з досвіду теж 30-річного <laughs> стажу кадровиком, то я бачу ці розумні очі, знаєте, якщо він приходить ще до того, ще він не оприділено, і вже я їм підписую ці щоденники, не щоденники, а документи,
Мгм.
Так.
і питаюся хлопці, на роботу йдете чи на навчання? Ну, вже задумуються, бачу, що вже хтось хоче на навчання, хтось на роботу хоче, ну це добре. Просто про перспективи, ну, якби англійської мови, зрозуміло так, потім як входить в колектив, дуже багато значить, бо є дитина прийде, вроді би розумово і хороша, а в колективі ніяк не може житися.
Мгм. Мгм.
Ну, це ж все-таки професія вже йде по масштабу того, що йде вища освіта, йде вже керівні роботи.
Це оті м'які навички, що ми говоримо, так?
Да, це вже, розумієте, не став сам до себе робиш, а працювати з людьми це теж треба вже в колективі. Ну, будемо працювати, як то кажуть, ваша допомога, наша допомога.
Добре.
Вам також дякуємо, що ми маємо взяти можливість цих дітей і ми щось їм показати, від вас навчання, так що будемо розвиватися.
Дякую, Наталія Євстахівна. Юрій Петрович, ви декілька слів.
Юрій Іванович, так дивіться, я головний інженер Луцькспецбуда, але початок моєї робочої діяльності почалався з Луцьсантехмонтажа в 91-му році.
Ой, я перепрошую, Юрій Іванович, я вже.
Ось, що я хочу підкреслити, молодці, правильно робите, правильно дієте, що ви підвищуєте свою кваліфікацію і навчаєте новому дітей своїх. Я хочу історію таку вкластися, що наша фірма одна із самих перших на Волинській області, яка взагалі починала ті всі нові технології, які внедрялися так називаємо Європи. Всі наші зварники, які працювали у нас на фірмі і працюють, вони надкваліфіковані.
Мгм.
Повірте, є такі, що деякі люди виїхали, зварники там за границю, вони ці за границі, будемо казати, спеціалісти були в шоці від наших зварників. Це перше. Друге. Всі нові технології на сучасні, які зараз працюють у нас, ми вже їх знали з 90-х років. Я безпосередньо проходив навчання перепідготовку у Луцькому, господи, в Києві, в інституті Патона на зварювання поліетиленових труб із пластмас для газопостачання. Ми були другі в області, які проводили роботи ці. Перший був Камінь-Каширський ПМК, а ми другі. Ось далі ці всі нові технології, які вводилися по сантехнічних роботах, це внутрішня система води, каналізації, це поліетилен, металопластик, поліпропилен, зварювання тих всіх деталей. Ми це все проходили в 90-х роках. Тобто в нас є величезний опит на цьому. Тобто ми готові вам допомогти, підказати, як правильно ту дитину навчити, розказати, як це робиться правильно, повірте, не гірше, як в Європі. Далі, сама комунікація з дітьми, вона зараз змінилася. Бо колись був такий час, в 86-му році я проходив у вас тут в училищі практику.
Мгм.
Повірте нам, в 86-му році.
В училищі в нас?
Тут у вас в училищі, я був у Луцькому педінституті, перший мій фах був військова підготовка, ми тут з дітьми трошки попрацювали.
Ага, ну я зрозумів. Угу.
До чого я це веду? Що розуміння дітей тоді і зараз, спілкування дітей тоді, і в якій вони ситуації жили тоді і зараз, помінялося дуже серйозно.
Те, що ми говоримо.
Ви розумієте, дуже серйозно. І їм треба більше давати спілкування між значить, викладачами, кураторами. Ну, я, що як вони попадають до нас, ну, а як же ж? Я люблю з дітьми спілкуватися, і наші виконроби теж. От були попередні діти, ну це, ну, особливо щось, оці останні діти були, вони дуже такі цікавились всьому, розумієте? Такі були два зварники цікаві у нас.
І він вже готовий, каже, я буду, ну, хочу працювати на вас, але чомусь так сталося, вони не прийшли на вас.
Війна без дорослі себе
Вони пішли, може, навчатися далі від нас.
Два.
Ні?
Ні, один пішов, ну вже так не стало.
Ну, в нас зараз і часи змінились з точки зору вибору, Юрій Іванович.
Ну, ви розумієте, от до чого я тепер підвожу. Треба постаратися так зробити, якось спілкуватися з дітьми, що вони зобов'язані працювати в нас тут в державі. Так що вам успіху, так, патріотів
Патріотів виховувати.
Так, сам.
виховуйте. Ми поможемо, треба, каже, вони попадають до нас, ми їх поможемо вам це зробити.
Ми да, повинні в Україні бути, так.
Як професіонально, так і спілкування. Так що вам успіхів вам.
Я, можливо, таку фразу, дякуємо, можливо, я таку фразу добавлю. От я сьогодні хотіла ще це сказати, обговорити. Зараз весь акцент уваги йде на будівництво будівель з укриттями, тобто йдуть вимоги до укриттів.
Ну, то саме.
От Валентин Олександрович, напевно, мене доповнить, як роботодавець в тому числі. Розумієте, тому ми зараз стараємося змінити щось таке, щоб та будівля була не тільки зовні красива, а ще й захищена з усіх сторін. Тобто захисні споруди, захисні укриття.
Ну, ми маємо ситуацію, бачите, теперішню держави в нас біда і війна, і що ти
Так, бачимо, так, що робиться, на жаль.
У нас Ковелі будинок, он вже ми почали, будинок вже буде
зробиш? Мусимо готуватися. Так.
Бо з укриттям вже плануєте,
з
Так, це вже
так?
укриттям, да, це вже обов'язково.
обов'язково йде. Перші проекти всі, вони всі
Це
Перше, да, Ковель.
йдуть.
всі проекти вже зміни треба внести з
Це також треба врахувати в освітню професійну
Да.
укриттям, так?
програму.
Всі вже з укриття.
Добре, Юрій Іванович, дуже дякую вам за такі практичні.
Дуже дякуємо за розуміння патріотичного виховання.
Ну, але я і оцю зміну платформи спілкування з дітьми, це однозначно, це видно зараз дуже важливо.
Це дуже наше таке болюче.
І дивіться, я хочу відреагувати. Я сьогодні був на екзамени державній кваліфікаційній атестації в групі, я координатор Європи слюсарів сантехніків, електрозварників. Я мав їхати, там мене викликали в інші структури, і я раніше зайшов до них на хвилин 10 і привітав хлопців, просто привітав. І запросив потім на навчання, ну, хто бажає продовжувати. Ну і двоє хлопці сидять, кажуть, ну комусь треба і навчатись, а комусь треба і батьківщину захищати. Я можу на ці речі спокійно говорити. Ну і тут ще так, я дійсно їх, ну, там підтримав в тому так, якісь слова, а тут ще й проїхали, якраз що воно сьогодні у нас, я знову тут вибачаюся, і приїхав, ми встали на навчання, повз нас якраз приїжджали, що ми там песимістично налаштовані, а от молоді люди є багато серед тих, які от щодо захисту нашої батьківщини,
Да, сьогодні наші діти їхали до нас.
І відбудова.
патріотизму і відбудови, так. Ну а хто буде вчитись, відбудовувати комусь, це треба робити. Отак я не міг цього, ну, бо мене сьогодні дуже зачепили їхні ті слова, які вони говорили, наші учні. Так, Валерій Петрович, ви декілька слів. Чи
Бачення.
Добавити. Ми...
Пропозиції по зміні чи вивчати якісь зауваження?
Ні, ну, зауважень в мене дуже немає. Я сантехнік я.
Ну, зрозуміло, ну, у вас є сантехнічні.
А в будинку без сантехніки не можна, так що це найважливіший момент.
Да, ми вчимо, до речі, тут сантехніка, от в нас зараз, де поєднується, в нас є сантехніки, які продовжують навчання далі. І які є тут предмет в навчальному плані і програмі, санітарно-технічне обладнання.
Санітарна. Обладнання.
Дійсно, це невеличкий курс, як ми всі знаємо, там в інститутах, як ми вчили, це.
Ні, ну.
Але коротенько, але він вчить на базі, він слюсар-сантехнік. От зараз з цієї групи поступлять сюди, він просто підвищить свою кваліфікацію, перебуваючи у вас на практиці, він буде і в тому
Свій рівень.
Ні, хлопці, хто хоче навчитись на практиці.
числі. Той навчить.
Це у нас прошлий рік були.
Угу.
2, 2 і 2 було.
Так, було.
Хай небагато було, але було. Хто хотів, то той вчився.
Ну так.
Особливо ці у нас вчились добре хлопці, що після 11 класів.
Ну, так.
Да, от і є. А ну, після 9 один.
Ще вони маленькі.
Ми розуміємо. Ми все це розуміємо. Ми колись теж були маленькі. Ну, бачите, їм що їм треба? Їм треба навики, щоб дають тут навики, хоча б відрізняли інструменти. Це вже добре.
Ну так.
Ні, ну,
Все правда, я це.
ази, знаєте, як кажуть, сидить старий сантехнік в колодязі і каже молодому: подай мені ключа. Той подає, каже, от дивися, синку, учися, а тут так все життя будеш подавати ключі, а не в колодязі сидіти.
Ну от буквально я в суботу з сантехніком, він такий сказав до свого сина, отаку приказку до свого сина. Ну, перепрошую.
Ну, так що, розумієте, тут, ну, діти є діти, це ми все розуміємо, вони попадають в колективи. Хай невеличкі в нас, але вони попадають в колективи. От щоб їм комунікація була.
Ну, це також на м'які навички ці, що у нас там так написано.
Тому що, да, це все, да, щоб деякі, якщо він хоче навчитись, він зразу входить в колектив. Тому що і хлопців питає, і в мене питає. От, особливо ті, що були після 11 класів, ми якраз будували Волтекс Меланж, сантехніку все робили, то 6 поверхів. То ви знаєте, мені в голові було його важко зложити. Ну як, зложили. І їм цікаво, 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 от проєкт покажіть, от куди ми йдемо, де ми йдемо.
Ну,
І якось, да, якось так.
Якось так,
А взагалі їм треба більше азів давати. Це навіть з мого опиту, як то кажуть. От ключі відрізняти, правильно подавати їх. А далі, якщо вони захочуть, вони навчаться. То хай той місяць, два, три. Ну, хто хоче, той вчиться. Ну, хто не хоче.
Добре.
Досвіду доберуть.
Добре.
Да, добре, життя заставить.
Добре. Дякую, Валерій Петрович, тоді за такі коментарі. Дозвольте, то що, можливо, ще Валентина
То ми виведемо
Олександровича, дайте слово, дайте
Олександрівна,
Ні, не треба, не
слово.
ще, бо хтось, ні.
треба, не треба. Виведемо останній слайд, де, в принципі, якісь як пропозиції узагальнене до нашої розмови.
Не треба.
Вивчення сучасних технологій в будівництві на базі навчально-практичних центрів училища і не тільки тут ми
І
І
розширимо.
роботодавців, так, виробництва.
виробництва, так.
Обов'язково зважати на вивчення нормативних документів щодо ведення будівництва нормативних документів в будівельній галузі.
Ну, ті зміни, які проходять.
Ну, тут мене ДБН і все решта, щоб вони орієнтувалися, тому що
І інші нормативні, так.
В общем
вони завжди починають кожну сесію з того, що ви тут книжки, а на практиці абсолютно не так.
Так. Не так.
Вот. Ну, я думаю, що на практиці їм в першу чергу ці нормативні документи треба будуть. Поглиблене вивчення англійської мови за професійним спрямуванням і розвивати соціальні компетентності, так звані оці м'які навички. Щось, може, ще ми якби добавимо стилістично, трошечки розширимо, але це як ваші пропозиції, які ви підтримуєте, і ми підтримуємо для нашої подальшої спільної дії.
Добавте ще.
Чи не будете заперечувати?
Можливо, щось добавте.
Ні.
Ну, ще познайомитися з програмою на сайті училища детальніше. Там оці, я вже так не став коментувати, що Мирослава Михайлівна показувала, отам оце все в дипломі написано. Я вам чесно, я як подивлюся, то мені жах, скільки вони повинні знати. Ну, там все розписано так гарно, тих там, я не скільки тих результатів, 27, 26 таких пунктів.
26.
Так. Ну, але ми всі починали, я хочу...
Але ми це все вчимо і все дітям даємо.
Так, бо вже не записує, не записує?
Раз воно фіксується в наш диплом.
Чи ще записує?
Записує. Все записує.
Ну добре, нехай.
Ну, ще я тільки таку репліку добавлю, Володимир Володимирович.
То я.
Хай, будь ласка, трошки ознайомтеся із сайтом, дійсно з нашим навчанням для фахових молодшого бакалавру.
Так, дивіться сайт наш.
Подивіться, які вони курсові там захищають. Тобто є інформація, можливо, вони всі з нею ознайомлені, то ви будете хоч розуміти, про що ми говоримо, кого ми навчаємо.
Ну, то я думаю, що розуміють всі, бо
Ну, тобто, що вони, який рівень вони виконують свої.
я, до речі, продовжуючи Ларису Миколаївну, у мене записано є, в нас є тут, як називається той їжак? Я його вже їжаком, Макс.
Термінал.
Термінал, правильно.
Щось мене, де всі, ми ще тільки нам по німецькому проєкту прийшов, де, ну, там можна побачити всю рекламу всіх підприємств. І де випускник приходить, чи той, що навчається, от якщо у вас будуть якісь, може вже є, от там Модерн нам дає, автозавод, ролики, там фотографії про ваше інформація любого, не, любого ми заносимо туди, і вона є
Угу.
Там дуже багато є, особливо попередньо автозаводу, службу.
присутня. У нас є центр кар'єри, і він може ознайомитися. Там зарплату пишуть, ну все. Тут нас ми як закінчимо зустріч, зайдемо в бібліотеку, Роман Сергійович нам продемонструє такий термінал цей,
Тобто рекламу, що ваше підприємство.
Угу.
який є по німецькому проєкту, нам прийшов. Ну, я ще хочу вже на побутовому рівні такому більш відреагувати те, що Юрій Іванович казав за практику. Я вже от навіть на дирекції, бо в вихідні зустрічався з двома студентами, які з інших я не в якості критики інших навчальних закладів, але от вважаю, що в нас на рівні професійної, можливо, і в інших коледжах є це саме підготовці, якість проходження практики, не на дивані, підписавши програму чи характеристику, дає нам якийсь результат. В іншому випадку те, що зараз робиться ну, на різних ступенях освіти, це просто. Бо я колись проходив таку практику, як випускник на меланжовому ще комбінаті, де також там нами два студенти були, де нам дали ще цих, працювавши, як зараз пам'ятаю, працівники були умовно засуджені тут у нас на то мені
Ну, це наша боротьба, ну,
Хімії, да.
так, ну то будували, <laughs>
Землю будували.
то отакі в нас. Але це так треба пройти цей шлях. Треба його проходити. Всі, бо часом кажуть, а на що там практика, а на що там диплом, а на що так? Це все складова загальної підготовки, якщо ти її пройдеш відповідним чином, ти, ну як мінімум, як я хлопцям кажу, ключі будеш розрізняти чи подавати.
Да, подавати.
І як мінімум, і ти будеш це знати. І ще, коли ви кажете, я от підходжу до кожного студента, який працює у нас на базі часом училища, і в мене перше питання, що ти робиш? От те, що ви кажете, так само.
Да.
Що ти робиш? Вони, не знаю. Ну як ти не знаєш? А що ти робиш? Копаю. А хто сказав? От сказав майстер копати. От тут копаю, він все. А кажу, що ти не спитав? Окоп ти копаєш, фундамент, ну і так далі. Тобто оця вся комунікація постійна,
І вона мусить бути.
Повинні бути такі наставники, знаєте, їм на виробництві, щоб їм підказували, спрямовували їх.
постійна, вона мусить говорити, говорити ще говорити.
Тобто майстри, які безпосередньо у ваших організаціях, які б трошки їм ще більше знань додавали, розумієте, з такої точки зору.
От що я приклав приклад про тих двоє дітей з валіків, тому що вони, ну як, дуже багато у нас було тих практикантів, будемо казати, то вони одні із перших почали задавати мені питання. Ці мовчать, як кажуть, Я підходжу до нього, кажу, що ти робиш? Мені, каже, старший мій наставник сказав, так-то, так-то робити. Кажу, що ти робиш, як воно називається, що ти в руках тримаєш? А оці молодці, ну було дуже шкода, що вони, хоча мені обіцяли, що вони вернуться.
А може ще вернуться.
Добре. До речі, виконроб, що в нас тут робив, це ж наш випускник.
Шпалерчук Микола Петрович.
Так, і отут, це з вашої, цей, як його, що в нас він вчився, неважно. Василь Лютий.
Лютий.
Це ж наш випускник, так.
А люди, да.
Ну він нас, ми його так разом спільними зусиллями він нас закінчував. Так. От, але от бачите, дає якось раду в житті себе знайшов там.
Ще одне, якщо людина, от дитина схоче працювати, повірте, ми їх навчимо працювати.
Дякуємо вам, дякуємо.
Дякую.
Ми будемо працювати спільно.
Аби він хотів.
Таких досвідів можна багато ще, от тільки одне скажу, був у нас бо я сьогодні, мені вранці попала фотографія першого випуску. Я чому задав, мені фотографія вранці попала. За що 30 років, я так думаю, перший випуск, чекай, 20, 94 рік, а зараз 24. Перший випуск фотографії. Я хотів навіть її сюди тут показати, там Ярослав Романович такий молоденький Василь. Ну, вже якось не було часу трошки засмутити на сьогодні. І то був у нас, приїжджає сюди випускник цієї групи.
На екрані класно.
З вашої організації. Ну, напевно, він вас, чи не знаю, де він вчитися.
Ви сказали фамілію,
Цей, скажу фамілію, як, Лариса Миколаївна, випускник, цей же геодезист, що приїжджав, чи ви його не бачили? Не Петро, відмінник він, і геодезист, що працює, у вас є геодезист?
є Ніколаєв.
Ніколаєв, господи, Ніколаєв, Саша. Саша, ми з ним сфоткалися. Так, мені в клубі так кажуть, сфоткали.
Термінологію.
Ми з ним сфоткалися. Там, я кажу, Саша, ти перший випуск. Да, ми так поговорили. А кажу, Саша, скільки тобі років? Ну, вже перепрошую, я так, ми всі тут, скільки тобі років? Саша стоїть, мені 51. Я так став, подивився на наших, там всі ще стояли працівники, кажу, що ви тут робите ще? Вже наші професори ще зробили. Дуже вам дякую за зустріч, що відгукнулися і сподіваюся на подальшу співпрацю. І, будь ласка, кави, давайте, ми вже формально десь ще неофіційно.